Чеченці вимагають від Путіна тотальної мобілізації. У Кремлі назрів новий план по знищенню Німеччини. Прямо зараз розкажемо про те, як Симоньян збирала валізи в окопи і коли Путін піде на НАТО. Поки в Башкортостан ліквідованих окупантів завозять камазами, у центральній Росії вимагають більше крові і, звісно же, побєди. Мирні і добрі росіяни навіть у Великодню неділю не можуть приховати свою кровожерливість. Зет-фанати називають українців чирієм під носом і продовжують вважати, що вбивати людей можна лише за те, що вони не такі, як того хоче Росія.
Стоит продолжать военные действия?
Я думаю, что да, потому что этот чей под носом, он будет нарывать всегда. Надо как-то, я не знаю как, но любовью тут не покрыть. Хоть сегодня и воскресенье Христово, знаете, как в церкви говорят, покрыть любовью, но тут не удастся. Они этого не понимают, к сожалению. У меня у мужа много родственников там, но они странные люди стали. Общаться с ними невозможно.
У Соловйова давно готові не тільки Україну знищити, а й всі країни НАТО. Кажуть, вже все готово для наступу. Залишилося тільки ухвалити рішення.
Спустя 3 года вооруженного конфликта с Украиной наши силы общего назначения, с моей точки зрения, достигли такого состояния, что они способны воевать с НАТО, несмотря на, так сказать, численный перевес, потенциальный, теоретический, совершенно эффективно без применения ядерного оружия, если в этот конфликт не вмешаются американцы со своим ядерным оружием.
Вот опять. А зачем так сложно, Евгений Петрович? Ну, давайте по-другому. Сколько жизней русских солдат будет спасено, если мы применим ядерное оружие? Вот и все. Поэтому самый простой вариант.
Ну да.
Для того, чтобы обеспечить глубокий прорыв, сколько необходимо тактических ядерных зарядов?
Міфи про те, що російська армія вже досягла у своєму озброєнні космічних вершин, ми слухаємо кожен день. Натомість з фронту приходять інші відеоряди.
Короче, УАЗики закончились, Уралы закончились, транспорт доставки, вон пацаны идут, короче, ведут ослика.
Переходим на живую силу.
Да, ослик, это она или он?
Он.
Ой ты, привет. <laughs> Зоопарк.
Та й правда, такими темпами недовго й до НАТО. А там до віслюків ще й підкріплення поспіє в обличчі зарьованої Симоньян, яка не змогла піти воювати через дітей. За словами пропагандистки, вона мало не наважилась на цей крок після того, як її чоловік, пропагандист Кеосаян, впав у кому.
Я решила, что если это все-таки кома и такая тяжелая ситуация, то Я уеду на СВО, потому что я просто не могу больше жить. Мне это будет легче, конечно, меня там грохнут на второй день, да и прекрасно все. Полечу встречаться с Господом, я надеюсь, это же вообще-то прекрасно. Но нет, так легко не получится, как будто бы сказал мне Господь. Потому что случилась ситуация с детьми, о которой не хочу говорить, но очень, прям очень тяжелая. Я вернулась, я поняла, что, во-первых, я не могу так жестоко поступить с ними. И с сестрами, и с мамами тоже. И я стала искать другие утешения. Я себе стала говорить: ну-ка давай возьми себя в руки.
Де Оскар? Несіть! Куди ж Кремлю без такої акторської гри? Куди ж сучасна Росія без таких нахабних, втративших совість і людяність брехунів? Одним словом, залишилася Симоньян чекати Гааги. Хто ж крім неї буде ходити до Соловйова на ефіри і розповідати про мир, якого так прагне Росія? До речі, про нього. Паралельно з переговорним процесом на федеральних каналах не вщухає червона тема – знищення Німеччини.
А может, вместе долбануть по Берлину?
Это второй.
Ну а что, уже дорожка протоптана, все хорошо.
Правильно говорите, нам надо побеждать, надо готовиться к серьезному противостоянию. А лучше всего, знаете, где-то, так сказать, уже долбануть для острастки, для того, чтобы все все поняли. Вот, если как только кто-то из них рыпнется. На ком-то нам все равно придется продемонстрировать серьезную силу.
На ком предлагаете?
Да мне все равно. Я предлагаю, если рыпнет, вот Германия. Вот они заслуживают. Если они вообще не имеют права даже заикаться. Если хоть одна ракета, сейчас, или там хоть один немецкий солдат попадет, вступит ногой на Украину, долбануть надо по Германии.
Да, ну, долбануть и все.
Я согласен, я согласен с вами.
Вот уже достаточно, что немецкие танки были на Курской земле.
Я согласен, Я согласен, что это надо было еще полгода назад. Но есть какие-то соображения.
Ничего, можно хоть сегодня.
Можно хоть сегодня.
І щодня одне й те саме. Путлерівські геббельси з олівцем у руках стоять над картою Європи і вирішують долю світу. Звичайно, усе це з присмаком «можем повторить».
Русские войска входили в Париж, русские войска входили в Берлин, и, судя по всему, ситуация такова, что, может быть, в этот раз будет некуда входить.
Для всіх цих хотєлок лідер чеченського Ахмату Алаудінов вимагає великої мобілізації.
Я считаю, конечно, что если бы мы мобилизовали, я еще раз повторюсь, скажу, собрали бы примерно миллион человек, вооружили бы их, поставили бы в строй, и когда наши враги увидели бы, что у нас появился свободный ресурс 1 миллион человек, я могу поклясться, что у них сразу у всех появилась бы вот эта бравада и желание воевать с нами. Европейские государства, которые там со своими двумя лодками, тремя мотоциклами и двумя велосипедами нам пытаются угрожать, они бы сразу все сели бы на свой хвост.
На мільйон людей треба ж і мільйон віслюків. Їхню мобілізацію вже передбачили. Путін збирає колекцію терористів. Чому Кремлю вигідна дружба з Талібаном та як єдинороси кидають ветеранів Другої світової? Про все це далі у нашому випуску. Путін знає свою справу. Він ненавидить не тільки українців, а й росіян. Вояки, які пішли заради нього вбивати сусідів, будуть покарані. Окупанти, потрапивши в український полон, не дуже то й хочуть повертатися додому, бо знають, що там на них очікують не найкращі новини. Якщо пощастить – в'язниця за те, що не підірвали себе. А якщо справи підуть не на їхню користь, то назад, в окопи. Про це окупантів сповіщають відразу під час обміну.
Вас поздравляю.
Вы в канун Пасхи едете домой, на родину.
Не сказати, що це якась новина. Ветеранам на Росії краще не виживати, аніж виживати. На їхню долю можна подивитися, до прикладу, ветеранів Другої світової війни. Одного такого 97-річного, який, здавалося б, заслужив гідну старість, російські чиновники нарешті вивезли з аварійного барака, де він мешкав, до квартири. Все це було відзнято для сюжета, приуроченого до 9 травня. І все б нічого, якби після зйомок діда не відвезли назад, у барак. До речі, журналістка, яка написала про це статтю, була звільнена, і на неї також подали до суду. Такою владою можна пишатися. Росіяни просто в захваті від такого розкладу, судячи з того, що перед Путіним розвішуються плакати з гаслами «Гордімся». У Волгограді перед приїздом диктатора сміттєзвалище завісили саме таким банером. Замість того, щоб якось покращити рівень життя у місті, вивозити такі смітники, займатися порядком, адміністрація витратила 1,5 мільйона рублів на пропагандистську бутафорію.
Я сейчас вам покажу, что мы загораживаем. Вот так вот администрация города, вместо того, чтобы приводить в порядок фасады зданий, вывозить вот такие вот свалки, вывозить мусор с контейнерных площадок, вывозить непосредственно строительный мусор, который сюда привозят, вывозят неустановленные лица, и заниматься порядком в городе, мы наводим бутафорию. Завешиваем все ширмой.
Ну, це російський стиль. Не можна зраджувати своїм віковим традиціям. Он Захарова планомірно підтримує наказ Путіна про створення унікального російського стилю. Переконує, що одягається без допомоги професіоналів. Та ми віримо. Воно видно неозброєним оком, хоч десь правду сказала. Взагалі, російський стиль тепер зчитується не тільки з луків держслужбовців, китайських лад і нової еліти, яка вбиває і гвалтує росіян після повернення з фронту. Більш широко відкривається погляд на новий російський стиль через призму відношення кремлівської верхівки до терористів. Одним вони вішають такі ярлики за дописи у соцмережах, а з інших знімають цей титул і радо приймають у себе. У дусі нового російського стилю Верховний суд РФ визнав діяльність Талібану законною і легальною. А чому б і ні, якщо країна на одному етапі з ними? З радикальним ісламістським рухом на Росії тепер все настільки добре, що, виявляється, нова влада в Афганістані насправді протидіє тероризму і взагалі за мир в усьому світі. Але справа тут не тільки в політичній лояльності, а, звісно, в грошах. Тепер Талібан постачатиме в Росію продукти, які після введення санкцій пішли з ринку агресора. В Ерефію вже їде газована вода, але на цьому вони не зупиняться. Путін розраховує, що наторгує з Афганістаном щонайменше 3 мільярди доларів.
Пекло на землі. Забайкалля поринуло у полум'я. Камчатка задихається у диму. Як аномальні катастрофи накрили Росію та чому люди бояться вийти на вулицю? Про всі подробиці розкажемо вже за мить. Катастрофа, що реально поглинає один з районів Ерефії. Забайкальський край Росії опинився в епіцентрі масштабного природного лиха. Лісові пожежі, що охопили регіон, змусили владу ввести режим надзвичайної ситуації федерального рівня. Площа займання перевищила 192 тисячі гектарів, що більше за територію цілої Москви. Іншими словами, пекло на землі. Останніми днями на Забайкаллі діяло 45 активних лісових пожеж. 7 районів краю зазнали нищівної поразки від природи. Пожежі знищили ліси, загрожували населеним пунктам та інфраструктурі. Місцеві жителі, розповідаючи пережите, згадують апокаліпсис. Кажуть, все в диму, дихати неможливо. Димова завіса й справді накрила міста та села, ускладнюючи шляхи відходу з епіцентру подій. Відсутність опадів та сильні вітри – ідеальні умови для поширення вогню. І всього цього у Росії вдосталь. Тільки з початку весняного сезону в регіоні вже зафіксували майже 300 лісових пожеж. Горіло майже 300 тисяч гектарів. Проти сил природи росіяни акумулювали і авіацію, і парашутистів-десантників. Але чи допоможе це проти кари небесної? Дощ очікується, можливо, у наступному місяці, що означає, ситуація може погіршитись. Тим часом Камчатку накрило димом, і тут вже причина не в лісових пожежах. Безіменний вулкан, схоже, вирішив висловити своє відношення до політики Путіна і почав виверження. Попіл накриває цілі села. У 4 населених пунктах небо потемніло, дихати стало важко, а вулиці вкрилися шаром пилу. Пекельне пробудження вулкана почалося 22 квітня. Наступні дні тривав вилив лави та викид попелу на висоту 11 кілометрів. У зв'язку з інтенсивною вулканічною активністю безіменному присвоєно червоний код авіаційної небезпеки, що означає загрозу для всіх типів повітряних суден. Місцеві просто бояться виходити на вулицю без крайньої необхідності. Використовувати респіратори або марливі пов'язки – це, звісно, вихід, але і те не допомагає, жалюються росіяни. Але, здається, Росії було б простіше жити, якби всі їхні проблеми були тільки зі сторони природи. Та й багатьох проблем, які є, з правильним підходом можна було б уникнути. Але Кремль Не хвилюють проблеми свого ж населення. Тому люди намагаються впоратися з елементарними перешкодами, які створює їм їхня ж держава самотужки. Ще й бояться при цьому покарання за ініціативність. У місті під Рязанню люди втомилися жити з повним бездоріжжям і самостійно відсипали дорогу. Місцеві, заглядаючи наперед, подейкують, що можна за таке і штраф отримати. Попри те, що це єдиний шлях, яким можна виїхати із приватного сектору, влада не збиралась його ремонтувати, тому росіяни вже не вперше вирішують проблему за власний кошт. Раніше неподалік людям довелося самим зводити який-не-який міст, щоб мати переправу. У соцмережах рязанці засумнівалися, чи не покарають активістів за такі протиправні дії. Це ж майже дискредитація влади, самоуправство. І це не порожні слова, і не перший, і не останній такий випадок. Ми вже чули, як сусіди доносили на самовільно засипану яму біля під'їзду, про адмінпорушення за вичищений ставок і так далі. Тому чекаємо новин. За останні десятиліття навіть росіяни розуміють, що допомоги від держави не дочекатися. Легше сказати, де дороги є, ніж перерахувати, де їх на Росії немає.
Ну, примерно вот так мы встречаем своих родных, чтобы проехать деревню Жизлово. Сколько не просим дороги, а ее все нет и нет. Вот, может, Александр Евсеевич обратит на нас внимание. Мы, конечно, не переселенцы, нас не разбомбили, но, по-моему, тут осталось только разбомбить.
А ось майже ідентичні кадри з Омської області. Люди досі відрізані від цивілізації через те, що немає доріг. Але якщо ви забули, то ми вам нагадаємо: Росія – перша економіка Європи. На Росії все для людей і про людей. Таку ж ідеологію вони просувають на своїх гнилих ток-шоу. А насправді що? В реальності інваліди повзають асфальтом, тому що іншого вибору у них немає. У Пермському краї жінка з інвалідністю 9 років рачки повзе сходами до квартири. За її словами, минулоріч суд нарешті ухвалив рішення про встановлення пандуса. Проте адміністрація його так і не зробила. Та хто б сумнівався? У Ленінградській області, наприклад, депутат погрожував інваліду, який поскаржився на сміття біля зупинки. Помітивши чоловіка, який фотографує сміття на вулиці, глава поселення почав переслідувати його. Перегородив дорогу і, підійшовши до автомобіля, став погрожувати, що його друг, колишній військовий, легко з ним розбереться.
Смотрю, а он поехал за мной. Как я оказался в том дворе, где он мне угрожал.
Соответственно, где я получил угрозу собственной безопасности и расправа над собой от его подрядчиков и так далее, чтобы я не фотографировал и не размещал вот этот вот весь мусор.
Потому что ты придурок. 85-го года рождения, у меня дочка 85-го года рождения. Ты себе позволяешь такие высказывания. Ты знаешь, что у меня, вот у меня вообще, слышишь, как тебя зовут?
Какие я себе высказывания позволяю?
Как тебя зовут?
Меня зовут
Леша, да?
Алексей Геннадьевич, да, меня зовут.
Да ты не Геннадьевич, ни хуя, ты Гандонович.
Да.
У тому, що російські чиновники поважають свій народ і готові йому служити, немає жодних сумнівів. Вони ще й подарунками їх обсипають з голови до ніг. Утім, є нюанс. Подарунки від «Єдиної Росії» виглядають ось так. Чиновники ощасливили людей туалетним папером. Така небачена щедрість дісталася росіянам, яких довелося евакуювати через вибухи арсеналу зі снарядами та ракетами. Піар просто нечуваний, гумдопомога у вигляді двох пачок туалетного паперу. Заслуговує не тільки на фото у місцевих телеграмах, а й сюжету на федеральному каналі про те, як вони своїх не бросають. У такій реальності при свідомому розумі ніхто не хоче жити. Тому Путін і нав'язує свою Росію пропагандою і силою. Тому він не цурається навіть у розбитих українських містах, які він зрівняв із землею, де немає жодного вцілілого місця, розвішувати свої брудні плакати про День перемоги. Така вона перемога для росіян, коли все знищено і розбито, коли ріки крові, смертей і горя. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.